Слава Ісусу Христу! Запитання. Чи є гріхом заробляти гроші своїм тілом? Відповідь. Пастирська від серця. Це дуже важке й болюче запитання, і воно ніколи не народжується з цікавості. Воно народжується з втоми, страху, нестачі, зламаних обставин. Скажу одразу і чесно. Так, використання свого тіла як товару є гріхом, але людина, яка опинилася в цьому, не є проклятою, не є відкиненою і не є безнадійною. Бог ніколи не дивиться на людину як на гріх. Він бачить серце, біль і шлях, яким ця людина дійшла до такого вибору. Тіло – це не просто інструмент для заробітку. Святе Письмо каже: тіло ваше – храм Святого Духа. Коли людина змушена продавати своє тіло, це завжди знак, що щось у житті зламалося раніше. Бідність, насильство, зрада, самотність, відсутність підтримки, відчай. І тут дуже важливо зрозуміти різницю. Бог не каже: «Ти брудна, відійди». Бог каже: «Ти дорога, повертайся». Ісус ніколи не відштовхував людей з такою історією. Він не виправдовував гріх, але ніколи не принижував людину. Пам'ятаєте жінку, яку хотіли каменувати? Ісус сказав: «Я тебе не осуджую, іди і більше не гріши». Не іди геть, а іди далі. Тому відповідь така: так, це гріх, бо ранить душу і тіло, але це не кінець життя, це не вирок, це не причина ненавидіти себе. Якщо хтось зараз слухає і думає, а я в цьому і не знаю, як вийти, знай, Бог не закрив двері, церква не суд, а лікарня, повернення можливе завжди. Починається воно не з осуду, а з одного кроку. Господи, я більше так не хочу. І цього кроку вже достатньо, щоб Бог почав діяти. Амінь. Слава Ісусу Христу! Підпишись на канал Отець Йосафат, якщо шукаєш правду, якщо втомився від страху й порожніх слів, якщо хочеш почути живе слово, яке торкає серце. Натисни підписатися і залишайся з Богом.